One look, the crowd obeys. Elegance in every phrase. I don't chase, I redefine. Luxury flows, the stage is mine. Runway lights, couture fire. Shadows move with pure.
Тільки що закінчилася тривога, і я ще встигаю в магазин секонду. Сьогодні останній день завозу, сорок п'ять гривень за кілограм. Іду через чоловічий відділ. А в складі а, вовна і бавовна, досить хороший стан. Ну, це чоловічий джемпер, буду дивитися. І ще мені такий сподобався чоловічий кардиган. Це стовідсоткова бавовна в пісочному кольорі. Так, цей джемпер заважив майже п'ятнадцять гривень, він трішки втомлений, залюблений, не знаю, я подумаю, міг би бути оверсайз таки для мене. Зараз я побіжу в жіночий відділ, але ще перегорну пару вішачків, щоб зробити висновок про товар. Не дуже, як я зрозуміла, сумок практично немає. Но подивлюся, такий чоловічий піджак в новесенькому стані. А відчуття, що в складі є вовна, але це мас-маркет самий дешевий, і я вражена, що сорок три відсотки вовни є. Просто я думала, що це якийсь дорогий британський бренд. Так, я перегортаю і біжу, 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 і через дитячий відділ в підлітковому відділі я побачила бомбер, деколи можна знайти щось на себе, ес ем. Бомбер класненький, це мас-маркет Topshop, такий теракотово-кораловий відтінок, має забруднення чуть-чуть, мабуть, його залишу. Ну, я буду думати, я відбираю речі, і потім я передивляюся, звісно, тому що не хочеться набирати, але все ж таки планую взяти побільше від Desigual. Сорочка чоловіча, вона в новесенькому стані, це іспанський преміальний бренд. Сорочок багато чоловічих, якщо я буду мати час, то я ще повернуся. Такі дитячі поло в'язані, а дві новесенькі. Дитячі взагалі просто супер. Так, я вже прийшла в жіночий відділ. А тут і взуття, шарфи, верхній одяг.
Ну, таке враження, що товару або було мало, або він якийсь перебраний, або з різних магазинів звозили, ну, не розумію, досить мало, а сумок взагалі не було, якесь було сміття. Так, козаки, козаки в тренді, жовтий колір, але це великий розмір, це шкіра натуральна. За такі гроші в останній день, як підходить, можна розбавляти свій гардероб якимось такими навіть екстравагантними речами, чому ні? Це ж просто коштує буквально копійки. Так, еспадрилі, ну що ж, літо закінчилося, хоча вони в непоганому стані, фірмові, класненькі, ще плюс легенькі, устілка а з натуральної шкіри. Так, верхній одяг. Тут завжди щось цікаве можна знайти. Навіть останній день і навіть останні хвилини. І я дивлюся за шкірою, і одразу мені пощастило. Я навіть прийшла сьогодні в шкірянці, яку я купила раніше в секонді. Ось така курточка. Так, я ще бачу шкіру, зараз я відберу. Це я розумію, що це, можливо, шкірзам, зараз все буду дивитися. Спочатку я відбираю, це косухи, і вони в тренді. Ідеальний стан. Так, ще бачу курточку. Ой, на дотик як натуральна шкіра. Хоча це недорогий британський бренд Oasis, але це бомбер, бомбер а, з трикотажними манжетами і з трикотажним манжетом понизу рукавів. Так, це стовідсоткова шкіра, написано м'якесенька. Я бачу, що він в ідеальному стані, і розмір S, мабуть, буде впритик на мене. Це шкірзам виявився, ну і так в руках було чути, але ще я впевнилася. Так, а це я впевнена, що це шкіра. А бачу, на бігуночку написано Fire Trap, це британський бренд. Ніяких бірочок немає, все зрізано, вона в ідеальному стані, а підкладка просто обібралася в якісь ворсинки від, від светрів і від іншого якогось одягу. Я поважила цю курточку від Fire Trap, вона заважила лише тридцять п'ять гривень. Жакет від Ralph Lauren яскравий, але він мав забруднення, можливо, при перевозці ці плями, можливо, би відібралися. А ще мені сподобалося від скандинавського бренду джинсова курточка, світлий джинс від Об'єкт. Дуже подобається цей бренд, але куртка буде мені впритик. Люблю всякі курточки теді, пухнасті, ось такі жакети з капішоном, довгий кардиган, но я залишу. Трішки вже залюблений, хутро збилося. Ну, якась цікава куртка балонєва, яскравий а, блакитний колір, такий електрик. Мав би бути капюшончик, але його вже немає. Теж непогана досить. Так, я сьогодні собі дала слово не набирати, але й нема, в принципі, що таке дуже і брати, тому, можливо, якби Так, з етикеткою болеро від Monsoon, це преміальний бренд, але мені це болеро не потрібне, і я шукаю далі. Сподобався такий джемпер від French Connection. А це преміальний британський бренд. Такий сливово-пастельний колір, він оверсайз. Мені що не сподобалося, лише що великий виріз. Хоча оверсайз речі я люблю, в складі вовна була. Залишаю. Джемпер легкої в'язки, Color Block від Phase H, восьма фаза. Преміальний бренд, двадцять шість відсотків вовни є. Коли зайшла на офіційний сайт, то ще раз переконалася, що речі цього бренду варто купляти. Ціна в середньому сто фунтів і вище на позиції, які представлені на сайті. Ще був стильний світшот з начосом всередині від бренду Zara, такий оверсайз в шоколадному кольорі. Сподобався такий кардиган в'язаний, ніжний принт на білому фоні, він на мене великий буде, три чверті рукав, в ідеальному стані, відомий бренд, жаль залишати такі непогані речі від Calico. А це британський бренд, преміальний, а це англійська чотирнадцятка, теж на мене буде великий, не зовсім мій стиль, але хочеться взяти, тому що бренд не є а, низьким по ціні, є ангора в складі. І такий джемпер заважив лише дев'ять гривень, ну не знаю, буду думати. За ці дві речі подумаю. Суконь було дуже багато, просто забиті рейли. Товару ніби і багато є, але так ніби от десь він вже продавався або був на складах, можливо, трішки додавала щось свіжого завозу. Від Betty Barclay, німецький преміальний бренд, сукня футляр, теж не мій розмір, але мені в цілому сподобалося. Сукня сподобалася ось ця, вона, правда, мені не підійшла по довжині, я би її забрала, аби вона була довга, з балонієвим капюшоном, основна частина – це трикотаж, а ще сорочка непогана, з джинсу, сорочка, сукня, а застібається на гудзиках донизу, комбінована вельветом з вишивкою. Я ось так гортаю сукні, ну непогані є речі, але не маю, по суті, куди їх носити, оці розкішні, а якісь вихідні сукні чи офісні. А це шкіряна. Шкіряна сукня, на жаль, вона спалена з підкладкою. Теж сподобалася відрізаний бренд.
Так, сукня Теді досить стильна, мінімалістична, з акцентними гудзиками. Ця сукня мені сподобалася з легкої віскози, вона такого вільного силуету. Це Хальхуба, якщо читати на німецькій мові, німецький бренд, і ціни теж не зовсім вже низькі, ну не є такі високі, як, наприклад, на бренд Face H, але тим не менше. І я пішла дивитися блузи. Сорочка від бренду Face H, це вже друга річ, яка мені сьогодні сподобалася. А, і речі від сто фунтів коштують цього бренду. А, блуза в новесенькому стані, клітчаста. Так, можливо, ще щось я знайду. Я вже стільки передивилася, скоро магазин ось-ось зачиниться, треба поспішати. Немало було речей з паперовими етикетками, але для мене вони були всі неносибельні, на превеликий жаль. Преміальний бренд Rich Royal, навіть на деяких сайтах вказано, що це люксовий бренд, Іспанія, на інших вказано, що це Італія. Но тим не менше бренд досить продає по високій ціні свої речі. На перепродажі вісімдесят дев'ять доларів коштує ось ця модель в складі сорок один відсоток бавовни. І ще сподобалася блуза. Колір шавлії, ось цей колір мене стримує, і він мені не зовсім підходить, хоча блуза в цілому мені сподобалася. А така стильненька, мінімалістична, сто відсотків віскоза. А ну, якби так. Від Jigsaw, це англійський преміальний бренд, ніжно-рожева блуза, але розмір ікс ес. Верхня основна частина – натуральний шовк. Блуза сподобалася, стримую лише що малий розмір чотири гривні заважила. І я пішла дивитися знову, а блузи, і серед блуз знайшла. А сукню від Karen Millen в новесенькому стані, сукня-футляр великого розміру. Красива, преміальний бренд. Прийдеться залишити, суконь дуже багато. Я переглядаю штани, поки що нічого, і знайшла штани від бренду Zara в розмірі М, можуть бути великоваті на мене, але вони мені сподобалися. А такий спорт-шик, а з лампасами, а чому ні? Можна придивитися. А, Штани палацо, вони легесенькі з віскозної тканини, все зрізано, всі бірочки. Ну, такі літні, дуже милі, дуже стильні. Було багато класичних штанів. Коли я вже йшла передивлятися одяг, побачила серед взуття від бренду Батя в новесенькому стані балетки з натуральної замші. Батя – швейцарський бренд, заснований в, в старій Чехословакії в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, а зараз він вважається швейцарським брендом, але належить до канадської корпорації. Тобто така історія. І ці балеточки заважили лише п'ятнадцять гривень, м'якесенька замша натуральна. А ще від бренду Уніса, це іспанський бренд, теж непогані балетки. І вони би мені підійшли тридцять восьмий, вони можуть підійти на мій тридцять сьомий. Ці носочки мали шимер блискучий, і я їх, мабуть, залишаю. Хоча я знаю, що я можу пожалкувати, тому що ціна вийде низькою, а сам бренд досить високо цінить своє взуття, аксесуари. Серед шарфів я знайшла болеро від Armani. А, не знаю, чи воно мені потрібне, таке коротесеньке, хоча це люксовий бренд. А теж подумаю, брати чи ні, в складі бавовна і віскоза. Деколи потрібно мати такі легесенькі речі, короткі, щоб накинути по якомусь сарафанчику. Побачила на куртці Firetrap тиснення, точно вже знаю бренд, ну на бігуночку, в принципі, було. Просто ідеальний стан, лише підкладку потрібно почистити від ворсинок. Куртка косуха, м'якесенька, боюся, що буде на мене впритик. А ще від ця від Oasis заважила тридцять три гривні, м'якесенька шкіра, розмір S, теж боюся, що буде на мене впритик, но куртка хоча б була М, було би просто супер. А шкіра взагалі ідеальний стан, куртка бомбер. Мої покупочки заважили сто сорок одну гривню.
Lines descend without a sound, measured grace that's never found.
In form, the heat beneath, styled in contrast.
І ось мої покупочки: сто сорок одна гривня за вісім речей, сімнадцять гривень. Обійшлася мені одна річ, а вже товар подорожав як-не-як, і дві шкіряні куртки, і ще взуття я взяла. Е, тому трішки вийшло а, дороговато, як для останнього дня за одну річ в середньому. Чек мені паперовий не дали, виявляється, в них термінал не працює, і останній час по магазинам чомусь в останній день термінал не працює, чеки не хочуть давати. Ну, це не принципово. Сорочку я забрала і цього ж бренду від Fire Trap забрала джемпер легкої в'язки, Color Block, в складі є вовна. А сподіваюся, він мені підійде, речі я ще не міряла. І від Rich Royal не могла залишити в новесенькому стані в'язаний джемпер на короткий рукав. Правда, є золотиста нитка, але а, я все ж таки забрала в нових колекціях Zara і Mohito. В колекціях теж є такі речі а, з металізованою ниткою, тому я вирішила забрати. Спорт, шик, ніби лаконічні брюки, одночасно а, вони такі цікаві, стильненькі, і я бачу, що їх стилізують з босоніжками нарядними, з нарядними блузами на сайті є від Oasis. А шкіряна курточка, така м'якесенька, м'ясиста шкіра. Сподобалася куртка-бомбер з трикотажним а, патентом. Сподіваюся, мені підійде, бачу, що буде, напевне, впритик. Куртка-косуха візуально теж має вигляд, що буде впритик від Fire Trap. Сподобалося, ідеальний стан, бірочка, правда, верхня зрізана, всі бірки бокові теж. Но залишити курточку в ідеальному стані я не могла шкіряну. З таким тисненням просто а, пушка, но дуже маю велике сподівання, що вона мені підійде. Сукню від німецького бренду Хальхуба сто відсотків віскози теж придбала. Розмір тридцять восьмий має бути, лише, напевне, довжина мені буде закоротка, але для стилізації на YouTube каналі можна взяти таку річ і подивитися, підходить вона мені чи ні. Балетки від швейцарського бренду Батя я теж забрала, помила їх, вони такі новесенькі, класні, легенькі, мені дуже сподобалися. А літом точно буду носити. Верх шкіра і всередині шкіра. Ще залишилася етикеточка і ціна п'ятдесят п'ять швейцарських франків. Це немало. Ну що ж, поміряю.
You go. Mm, I walk alone, I walk alone. Lose yourself, don't look back. All we need is what we have. Burning lights, we're burning bright, dancing free until daylight. Burning lights don't fade away. This is where we wanna stay. Burning lights, we're burning night, dancing free until daylight. Burning lights don't fade away. This is where we wanna stay.
Незважаючи на дощ, я прийшла в свій улюблений магазин «Готик Хол». Він знаходиться у самому серці дивовижного нашого Львова. Антикварні речі завжди заворожують, особливо ті, які зберігаються роками та передаються поколіннями. І я люблю вінтаж, я люблю секонд-хенд, я люблю антикваріат. Я бачу не тільки красу та вишуканість, а бачу для себе інвестицію, яка з роками тільки примножується. В Готик Хол появилися новиночки, які мене дуже зацікавили особисто для себе.
Дуже великі. Це сапфіри коло йдуть, діаманти йдуть по колу, і тут ще йдуть сапфіри і діаманти. Біле золото, всі проби, всі е, фірми, фірмові штампи там є всередині. вісімнадцятикаратне золото, то сімсот п'ятдесята проба. двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Ага.
Тут ця Мадонна витягується, і можна вставляти свою рамку з так-, з такими купідончиками. Це теж десь приблизно п'ятдесяті роки. І ззаді вона, дивіться, яка Картье.
Це Картье.
Срібло і позолота. І від нього є коробочка. Красиво. Того початок двадцятого століття, бронза, е, ручним, е, вишитий плафон. Тут ще так само мав. Штучка теж ще стара, що рідко вже буває. Е, ну, м, Фаберже робив от якраз, е, таку гілюшировану емаль. Молодь тим не цікавиться, не знає.
Дощ в місті дуже атмосферний, а я люблю дощову погоду. Щаслива йду з покупочками, а моїм глядачам дуже дякую за перегляд, що були в моєму відео, і чекаю вас знову.
One look the crowd obeys, elegance in every phrase. I don't chase, I redefine. Luxury flows, the stage is mine. Runway.